Давайте глянемо, хто каже, що вітряк виробляє п'ять кіловат на тиждень чи рік. Ось за кілька годин зранку виробіток, бачите, майже одинадцять кіловат. Пікова потужність була до п'яти кіловат. Зараз вітер вже стих. Ось виробіток на піках чотири кіловати три. Ось, будь ласка. Ну, були піки і більші. Контролер windsanpro, як бачите, чудово справляється. Давайте подивимось, який струм. Струм на генераторі був до тридцяти ампер, на зарядку йшов сімдесят один ампер, сімдесят п'ять ампер, сімдесят два. Ось сімдесят шість. Десь максимум до вісімдесяти були піки. Тож контролери і вітрогенератори треба правильно вибирати. А то купуєте всяку дурницю, а потім незрозуміло, чому не працює. Он, будь ласка, знову вітерець подув трохи, і знову потужність пішла. Отже, зранку одинадцять кіловат. Зараз ще й трьох годин дня немає.